Так? Давайте, значить, е, дівчата, сьогодні ми з вами переходимо до характеристики, згадуємо, тому що ми це вивчили вже в минулому році, але нам треба закріпити і згадати про те, що в нас е, є такий основний компонент в композиції зачіски, як форма. Так? Ми знаємо з вами, що є основні чотири: форма, силует, лінії та колір. І е, починаємо, звісно, що з головного, з форми. І знаємо, що форма зачіски – це що таке? Коротко. Форма зачіски – це її загальний контур, так? Е, видимий ми завжди кажемо під будь-яким кутом. Ну, будь-яким кутом це мається на увазі, що це тривимірна величина, і ця тривимірна величина е, розглядається фас, анфас і профіль, тобто спереду, збоку і з потилиці, так? Ну, найчастіше ми так оцінюємо зачіску, розглядаємо зачіску і характеризуємо зачіску. І знаємо, що давайте будемо собі згадувати, що взагалі форма, вона має дуже багато характеристик, але ми поки що сьогодні будемо згадувати про геометричний, першу характеристику, геометричний вигляд форми зачіски та її частин. Давайте хоч приблизно пригадаємо, що таке поняття геометричний вигляд форми. Хто пам'ятає? Ну, якщо саме слово геометричний, то воно в першу чергу про що нам каже?
Геометрія.
М?
Які форми?
Фігури.
Так, що ми в будь-якому випадку, так, ми в будь-якому випадку, коли розглядаємо нашу форму, ми е, умовно можемо її вписати в якусь геометричну фігуру.
Плюс-мінус. В яку фігуру?
Так, це в першу чергу. Але е, в залежності від того, <clears throat> яка, е, з якої структури складається зачіска, тобто з яких елементів, так? Пам'ятаємо, що елементи – це що таке? Локони, хвилі, плетіння, всі наші такі об'ємні елементи – це бабета, валик, равлик, кок, це все є е, елементи зачіски, так?
Плетіння.
А іншими словами лінії зачіски. І оці всі лінії складають якусь певну структуру зачіски. В залежності від того, якою є структура тої зачіски, тої форми, то в нас геометричний вигляд може бути в трьох варіантах. Хто пам'ятає, в яких трьох варіантах він може бути? Подумайте.
Ну, от монолітні.
Так, у нас є перший варіант, це є монолітно обтікаюча структура.
А,
Давайте тепер будемо згадувати, що таке монолітно обтікаюча структура.
Пам'ятаю.
Я просто на- напишу один, ну добре, монолітно обтікаюча.
Це так смішно, що маленьке.
А, і ми під тим наведемо приклади. Давайте будемо думати, що може означати поняття, в принципі, монолітно обтікаюча структура зачіски. Крім того, що також треба згадати просто, що означає в перекладі слово монолітний.
Ну, всі
Ні-ні-ні, монолітний, подумаємо, подумаємо.
там е, ритмічні локони. Ну,
Монолітний – це що таке слово означає, як ви думаєте? На логіку. Якщо ви не пам'ятаєте, що я говорила, то монолітний – це нерухомий.
А, пряме волосся, тобто розпущене.
Може бути пряме, розпущене, тут прикладом може бути. Але ми ще не тільки так легко можемо приклад навести, у нас ще дуже багато варіантів є.
Та стрижка, стрижка паж теж приклад.
Монолітно обтікаюча. Так, тобто такі стрижки, скажімо, стрижки, всі стрижки твердої, масивної форми зачіски, якщо ми пам'ятаємо, що це таке класичне каре, стрижка паж, вона є градуйованої форми, але сама її така м, структура, в принципі, вона дуже наближена до монолітності, тому і вона тут е, прикладом є е, також в тому числі.
Там каре було.
Так? Але загалом це все, що класичне, наприклад, каре або будь-яке там довге волосся, яке стрижеться під один рівний контур. Тобто мається на увазі не те, що один рівний контур, а все знаходиться на одному рівні. І перше пасмо, і всі інші. Так? Тобто створюють, власне, таку масивність. Нема перепаду довжини, нема якоїсь там прогресії. Оце все буде прикладом монолітної структури. Але ми коли говоримо там про стрижки, а коли ми кажемо про зачіски, коли ми вже сформували з волосся якусь форму, то які елементи, які е, будуть вважатися, власне, саме монолітними? Подумайте, ви це дуже добре знаєте. Дуже добре.
Хвилі локони якісь. Ритмічні контури.
Там може виступати прикладом хвиля, але це має бути холодна хвиля і хвиля, яка дуже так е, плавно повторює будову голови, немає якихось таких дуже рельєфів, то ще може виступати.
Такі прямолінійні.
Але е, так, оце я хотіла до, від вас почути, що монолітно обтікаюча структура, то яскравими прикладами є такі, ми ще називаємо важкі масивні елементи, які завжди створені на основі начосу і сформовані в якусь об'ємну переважну фігуру, таку о, геометричну, скажімо, це або куля, або циліндр, так?
А там бабети теж йдуть?
Тобто або конус. Бо якщо уважно згадати, що це бабета, це валик, равлик і той же кок, це все є, власне, монолітні елементи. Чому? <clears throat> Тому що вони мають таку, якби, ну, чітку лінію, та об'ємну форму, гладкість. Та? Оце, власне, тому і є, ще раз нагадую, монолітний означає нерухомий. Розумієте? Ось. Тому таким прикладом ми, ми зрозуміли, що тут буде у нас бабета, Там валик, ну і так далі. І також у нас буде тверда форма стрижки. Так? Добре. А тепер мені скажіть, чим відрізняється наступна структура, яка теж тут в нас є в характеристиці, коли ми кажемо про геометричний вигляд форми зачіски?
А ти що не знаєш?
Голосно кажіть і не переживайте, що ви, якщо скажете не так, то буде страшна проблема. Як, що відноситься сюди?
Просторова.
Ще раз?
Просторова.
Так, вона називається просторова або е, об'ємно-просторова, дуже часто ми кажемо, тому що цей про тут, е, що, наведіть трошечки приклад, щоб я сама не говорила.
Ну, в ній присутня пустота.
Так, тобто <clears throat> тут е, в самій структурі є присутня якась лінія, і також присутня дійсно простір, пустота прямим сенсом, так? Тобто це просто повітря і може пройти через цю структуру. Ось, і оця, ця простір, це повітря, воно є частиною нашої тої форми, так? Ось тому е, з цього випливає, що вона, власне, створює об'єм, але такий легкий об'єм. Не такий об'єм, який називається в першій, в першому прикладі, це є масивний, нерухомий, такий важкий об'єм. А тут, е, що є прикладом цього легкого об'єму?
Локони такі розтягнуті.
Об'ємно.
А що з вами? Коси, це плетіння.
Просторова. Так, тобто тут відноситься, відносяться локони,
Мережа. Сіточка.
відноситься е, плетіння, відносяться хвилі, але зараз скажемо які. І всі фантазійні елементи на, на основі цього. Тобто, е, скажіть мені, будь ласка, е, навіть ви повинні розуміти, що тут е, локони, навіть якщо це просто така укладка з локонів, це теж буде від, відноситись до форми просторової. І також, коли ми будемо створювати якусь е, фантазійну роботу на основі локонів, тобто якийсь об'ємний пучок, об'ємний хвіст, ще щось таке цікаве, так? Тобто це теж буде е, той самий простір. Але ми повинні розуміти, що якщо ми хочемо якісно її е, зробити, ми маємо настільки гарно викладати і дійсно, як ви кажете, розтягувати ці елементи, щоб дійсно був той простір помітний. Бо іноді зроблять локони, ну, особливо якщо зроблять пучок з локонів, але неправильно, як я так люблю казати простими словами, скомкали, тобто вони накрутили, закололи, там нема ніякого дизайну, ніякого простору. І ми потім кажемо, та розтягни ось так і не бійся залишити от, простір, повітря, розумієте, через цю зачіску ми щось можемо побачити. Це означає, що ми якісно виконали цю форму. Те саме, коли ми робимо плетіння сіткою, наприклад, є прямим прикладом такої форми, чи плетіння ажурне.
Ми е, маємо так розтягнути, ми ж можемо просто сплести косу і залишити її, і сказати, що це просторова зачіска. Ну це не буде правда, тому що коли ми тільки її розтягнули і дійсно бачимо лінію, пустоту і потім знов лінію, тоді ми можемо сказати, що це простір, простір в зачісці, розумієте? Тому от плетіння сітками ретельно розтягуємо і викладаємо, ажурне ретельно розтягуємо і викладаємо. Тобто це повинні ви розуміти, що самий звичайний колосок не буде являтися прикладом такої форми, а якраз вже буде підпадати під монолітну. Чи там, не знаю, що. Секунду, бо щось до мене телефонує. Алло. Доброго. Дивіться, на цьому тижні е, наразі ще дуже дякую, вже, напевно, на наступному точно будемо розмовляти. Так, так, так. Угу, добре. Дякую вам. Дякую, на все добре. До побачення. Окей, ну зрозуміли, тобто, що отакі якісь звичайні коси, звичайні там колоски сюди не підпадуть. Якщо ми хочемо передати простір, значить ми маємо це все викласти. Так само хвилі. Хвиля може бути більш такою щільною, а може бути легкою. І може бути такою, що ми от її якби такими, ну, ребрами такими розкладаємо, розумієте? Тоді вона буде відповідати. Або коли ми створюємо пучок на основі хвили подібної лінії, і дійсно там десь воно світиться все. Тоді так, тоді це буде просторова форма. Зрозуміли? Ось. Далі, е, далі, далі ми маємо перейти до е, ще третьої структури. Як вона е, називається?
Там, де поєднується перша і друга.
Третя структура, тобто, відповідно, що вона називається монолітно просторова. Ну, я думаю, що тут вже значно все легше, бо ми розуміємо, що тут просто в одній формі поєднано і монолітність, і простір. Е, які приклади ви можете навести? Монолітності і простору в одній формі. Е, ще хочу задати також, що ми коли говорили про монолітну, сказали, що у нас там можуть бути холодні ритмічні хвилі, ну такі пласкі. А також забули сказати, що може бути просто загладжена зачіска, так? Тобто пригладжена там якийсь пучок. Ось це, власне, і каже про те, що це є частина монолітності, та, монолітної зачіски. Відповідно, що може бути прикладом? Навіть коли ви взяли волосся, спочатку загладили в пучок, а потім з пучка створили, е, ну, з хвоста, скажімо, створили чи там якісь локони і створили знов-таки той об'ємний пучок, чи створили е, хвіст якийсь об'ємний, виклали локонами, хвилями, та? Тобто, власне, що в одній формі поєднали і монолітність, і простір. Або, наприклад, зробили там валик якийсь гладкий і додали якісь м'яті локони збоку, так? Чи якусь хвильку доповнили таку розкладену. Це вже буде поєднання монолітності і простору.
Розумієте? Або доповнили, е, знову ж таки, чи там якусь бабету, чи равлик доповнили сіточку, так? Ось тоді це буде поєднання. Ну, переважно, власне, що вже такі зачіски, де поєднано і монолітність, і простір, вони доволі такі цікаві виходять, тому що це якби на контрасті. Е, більш така гладка форма і більш об'ємна просторова форма поєднана. Ну і звісно, що сьогодні, скажіть мені, по тенденціях, зважаємо на це, яка е, поширена структура є е, найбільше, на вашу думку?
Об'ємно просторова.
Об'ємно-просторова, якщо ви створюєте якусь зачіску для нареченої, для вечірки, там якусь святкову, звісно, що ви будете пропонувати щось з того варіанту все ж таки, правда? Більш таку, вони доволі легкі, ми знаємо, що це об'ємні пучки, об'ємні хвости, там якісь накрутки, вони доволі такі е, ненав'язливі, та, але разом з тим доволі оригінальні. І це, власне, сьогодні актуально. Ну, е, чи дуже актуальна буде сьогодні бабета?
Ні.
Ми десь можемо її там використати під основу, але це така дуже велика рідкість, більшість того не хоче. Ось, відповідно, що, власне, е, така ситуація, так? Е, про, про монолітність, ну це хіба в стрижках. І то в стрижках, якщо ми знаємо, от які на сьогоднішній день по тенденціях відомі більш такі поширені стрижки, е, більш монолітні чи більш такі, скажімо, з рухом волосся?
Скоріше, що зробити.
Тобто, що ви маєте, ну, я так гарно говорю, ви розумієте, про що я маю на увазі з рухом волосся?
Що рухається.
Ні, якщо
Як
Волосся рухається любе.
різні
каскад, наприклад.
Каскадні форми, тобто це прогресивна форма, будемо казати так гарно.
Там, де немає ліній якихось.
Прогресивна форма, де є перепад довжини. Потім яка ще форма?
Ну, там, де немає ліній чітких.
Так, тобто це є також е, градуйована форма, правда, коли в нас є, будь ласка, стрижки боб чи різні такі варіанти, там вони можуть бути дуже різними. От такого плану. Асиметрія – це теж рух волосся, бо десь воно коротше, десь воно довше. Такі зустрічаються варіанти. А чи дуже всі хочуть зараз класичне каре? Чи якусь класичну там таку під одну лінію?
Ні. Хіба що якщо дуже довге волосся, то там можна запропонувати і то.
Та, але дуже довге волосся теж приходять і кажуть, зробіть якийсь там мені збоку поступово перехід, щоб це було більш якось цікаво, чи там якийсь контур цікавий, ну не просто е- рівно це вже так, на, скажімо, на любителя. А більшість хоче щось цікавіше, так? Тобто, власне, от також враховуємо при створенні е, цих всіх е, зачісок тенденцій, що актуально, ну і відповідно пропонуємо це, розумієте? Дівчата, чи є питання? Нема. Тепер скажіть мені, будь ласка, е, питань може й нема, але в мене є до вас ще питання по домашньому завданню.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка, е, що таке композиція зачіски? Просто коротко. Ми вчора гарно повторяли.
Десь.
Форма
Ні, це саме питання глобальне, глобальне таке перше. Що таке композиція зачіски? Про що ми тут говоримо?
Вигляд зачіски, силует, загальний
Про загальний, скажімо так, не про загальний вигляд, а про грамотне, логічне розміщення всіх елементів зачіски при її, скажімо, побудові.
поєднання.
Розумієте? Щоб ця, до чого, як та зачіска, коли ми знаємо, що ця зачіска гармонійна, що то означає?
Вона поєднана з якоюсь подією.
Коли вона там, наприклад, ну, як сказати.
Кажіть, кажіть, так як є.
Наприклад, той пучок посередині десь, а не з- десь там ззаді або збоку, так, щоб воно.
Ну, він може бути і ззаді, ну не ззаді, а на потилиці
Ну, збоку, наприклад.
Він може бути і такого ззаді.
нема такого поняття в зачісках, як зад.
Ну, наприклад, отут, якщо він, воно не буде гармонійно поєднане.
Та чого?
Коли все пропорційно виглядає у формі.
Ем, дивіться, тут е, треба сказати більш глобальніше, е, Іра. Як, що таке означає гармонійна зачіска?
Бо всі сказали.
М, Коли воно знаходиться в правильній формі, воно має.
На, на своєму місці.
Там, де поєднання, е, поєднано, має бути і пучок, плетіння, е, гарно поєднано, е, влучно поєднано і має.
Коли, скажімо так, дівчата, ще раз, дивіться, це дуже просто. Все правильно кажете, але можна це об'єднати в таке одне гарне речення. Що гармонійна зачіска – це зачіска, в якій всі елементи гармонійно співвідносяться між собою. Є головне і є другорядне. Е, і потім, після того, коли вони між собою гарно співвідносяться, вони також гарно співвідносяться з обличчям, тобто з його контуром, з формою голови теж, потім з фігурою людини, з ростом людини, зі структурою волосся і з кольором.
Угу. З одягом.
Все це тут має бути враховано. І тоді це зачіска гармонійна, як ви кажете, воно тут і тут, воно може бути будь-де, але воно має пасувати тому клієнту конкретному, розумієте? Бо в вашому понятті, що воно має бути саме тут, це, це для вас, та? Ну так, скажімо, коли я кажу, зачіска живе своїм життям. А в нас так має бути, щоб вона жила гармонійним життям з тим клієнтом, на якому вона зроблена. Зрозуміли?
Угу.
Думаю, що так. І тепер точно ви мене не підведете і скажете, що ви знаєте, як звучить кожен з тих законів, які ми вчора повторяли. Е, перший, другий, третій закон композиції. Перший каже про що?
Угу.
Про що?
Може, щоб зачіска була підібрана до якоїсь події, там до вечірки, весілля.
Так, що наша вся, та, наша вся зачіска, все, що у нас там створено на голові, підпорядковується призначенню зачіски. Тобто те, куди ми йдемо, на яку подію. Чи це робота, чи це спортзал, чи це весілля, чи це вечірка, чи це, може, подіум там і так далі. Зрозуміли? Тобто весь зміст зачіски має підпорядковуватись під цю подію.
Події.
Це перший закон. Добре. Другий закон просто повідомляє нам про що?
Там не перебільшено.
Повідомляє нам про те, що треба е, домашнє завдання виконувати якісно, але також про що, Іра?
Так, прикольно.
Що в зачісці завжди міститься, навіть якщо ми про це не знаємо, міститься, що? Ком,
Позиція.
Позиція.
Композиція.
композиційний
Елемент. Елемент.
центр.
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 А!
Центр, ви де вчитеся? Поки що в центрі.
Ми в центрі вчимося.
Міжрегіональному.
Ну, потім будете вчитися вже на виході трошки в іншому.
Ну, ми не будемо вже вчилися то.
Може, якраз, якщо вам пощастить, то може. Може.
Як з іншого?
А що це ти?
Перейдемо коледж.
Та чекайте, не по, по темі, по темі.
На коледж?
Ми вчимося в центрі, а в зачісці завжди знаходиться композиційний центр.
Так. А центр то?
А стипендію підвищать.
Потім поговоримо.
Там вже тільки
Поки я про це не знаю. Е,
Ви то обріжете.
слухайте мене уважно. Христя, скажи мені, будь ласка, оцей композиційний центр, що це таке?
Це точка, де має знаходитися.
Це якась точка, так. Ну, може бути якась точка, на яку ми звернемо.
Та, наприклад, там має бути знаходитися там валик чи бабета там.
А якщо не знаходиться, от у вас зараз немає ні валика, ні бабети.
Може бути волосся.
Де у вас композиційний центр?
Де підходити?
Тут.
Чому ні? Це не композиційний, це геометричний центр. А нам треба композиційний
Так. Тобто
Може, то
центр зачіски.
де
Ви коли вчора мене слухали, ви про що думали?
композиційний центр зачіски?
Вчора слухали.
На проділах?
А?
Ну, волосся повторює лі...
В проділах?
Ну, голову повторює.
Він може бути будь-де і будь-чим.
Він може бути тут, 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 тут.
Будь-чим. В Христі це, наприклад, буде просто саме фарбування акцентом в зачісці.
А, ага.
У вас буде ота мальвінка акцентом в зачісці. У вас може бути проділ. Тобто це навіть будь-яка наша, ще раз кажу, зачіска, навіть якщо ми не знаємо про це, вона має композиційний центр. Наприклад, ви пострижете клієнта, чоловіка, і е, зробите е, помилочку, зробите не плавне тушування, а зробите сходиночку.
Угу. І все, і воно вже буде помішано.
Це буде центр, тільки він трошки буде негативний.
І воно буде помішано. Він більше Так.
Він буде акцентуватись.
Тобто там, де акцент.
Тобто, що таке? Це є щось, на чому акцентує увагу наше око під час роботи, розумієте?
Угу.
Ну, не під час роботи, під час того, як ми спостерігаємо взагалі от любу зачіску, стрижку, це щось, на що кидається увага. І все.
Угу.
Тобто це може бути і позитивна якась увага, і негативна, якщо ви зробили якусь неправильну стрижку, або там десь якийсь рух неправильний, розумієте? І то саме в зачісці, коли якась зачіска створена, і там все чітко і красиво, і зрозуміло, де акцент. А є таке, що ти дивишся і розумієш, що там зараз та бабета чи та, не знаю, пучок сповзе, З маківки до потилиці, і ти розумієш, що це саме є акцентом зачіски, розумієте? Або таке враження, що хтось дав цеглою по голові е, після виконання зачіски, і теж це буде акцентом. Розумієте, про що мова?
Мгм.
Це не щось таке, це таке реально. І третій закон про що нам каже? Третій закон. Згадуємо.
Там перша буква яка?
Усі компоненти і композиційні
Зачіска.
Всі, всі компоненти зачіски поєднані.
засоби. Щось там з ними, е, що вони мають між собою?
Поєднувати.
Так, тобто все, що є у нас на голові, всі елементи, лінії, мають між собою дуже добре гармонувати, а також гармонувати з чим?
Мгм.
Те, що я вже говорила про загальне, коли казала, що таке композиція.
З одягом, Обличчям.
З обличчям, з, з, ну, з одягом, ясна річ, з одягом, але в першу чергу з фігурою, з
Образом.
Загальним кольором, е, кольором шкіри, там, тоном шкіри.
ростом, з габаритами. Так, тут також враховуємо колір волосся та і тон шкіри. Розумієте? Тобто, коли знаємо, що коли клієнтка висока, то ще не робимо їй вищу зачіску, так? Коли клієнтка низька, теж така має бути золота серединка, і невелика, і невисока, бо якщо вона думає, що зробимо двадцять сантиметрів зачіску, то вона стане вищою, ні. Ем, просто треба гармонійно підібрати до її, скажімо, зросту. Дуже довге волосся для клієнтки, яка маленька ростом, не буде красиво, буде зразу її скорочувати. Ну і так далі. Тобто маємо дуже індивідуально враховувати всі особливості. Не так, що зачіска дуже красива, але ви, ти бачиш, що вона до фігури людини і до зросту ніякого відношення не має, що там все живе своїм життям.
Мгм.
Так ми не маємо працювати, розумієте? Чи є ще якісь запитання по цьому домашньому? Я сподіваюся, що ви нарешті то запам'ятаєте.
Мгм.
Три закони.
А щоб ви запам'ятали, у вас є лекція. Яке ноутбук?
А які я вже забула.
Що ви забули? Давайте ще раз. Що завжди ми маємо пере, повторювати все, що ми вже знаємо. І тоді ми будемо пам'ятати. Це рано чи пізно в нас є пам'ять, так? Для чого вона? Її треба розвивати. І в нашій голові має це закластися. І дуже важливо, щоб ви потім стояли через чотири місяці на роботі і згадували, що стояла перед вами Христина Іванівна і казала, так, що таке форма зачіски? Ви створюєте якусь зачіску. І ви маєте, е, розумієте, знати, як її гармонійно створити. Що для цього потрібно. Не лише гребінець і лак. Розумієте?
І ручки.
І ваші ручки, от, зрозуміло?
Ну і мозги теж.
Так.